На Івано-Франківщині підтвердили циркуляцію нового варіанту коронавірусу. Сам по собі штам Omicron клінічно переноситься пацієнтами легше, проте він передається швидше, кажуть медики. Тим часом захворювання на Прикарпатті дещо знизилося за минулий тиждень. Зареєстровано триста тридцять три нові випадки на ковід-інфекцію.
Майже на сорок відсотків менше хворих. Така статистика коронавірусних пацієнтів у другий тиждень квітня. І більше двох сотень перебувають під опікою медиків.
Таких закладів сьогодні в області є, які надають допомогу двадцять дев'ять, але у вісімнадцяти є ці пацієнти. Е, рівень сьогодні завантаження ліжкомісць в лікувальних закладах області складає сімнадцять відсотків.
Коронавірус набуває симптомів сезонних захворювань, каже головний санітарний лікар Прикарпаття. І озвучує наступні ознаки циркуляції нового субваріанту штаму Omicron.
Субваріант не відрізняється над-, надзвичайною особливістю. Він є просто зараз висококонтагіозний, <clears throat> він швидше передається від хворого до здорового пацієнта і, е, має свою с-, м, симптоматику, така, як і була при попередніх субваріантах. Це і дає високу температуру, це дає задишку, уражає легеневу, е, систему, е, біль в суглобах, загальна слабість така. І в будь-якому разі я рекомендую, як і завжди, до свого лікаря сімейного звертатися, щоб могли ідентифікувати, чи, е, ГРВІ грип, чи ковід.
Прикарпатцям радять не розслаблятися, а хто ще не зробив щеплення – вакцинуватися.